Вітаю, мої дорогенькі глядачі! Дякую всім, хто заглянув на мій канал «Побачення з квітами», Одещина, північно-східна частинка. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти, поділитися, що я зробила, що я роблю, що буду діли- робити, що буду ділити, що викопала, що пересаджую. Покажу вам трішки своїх зимових буднів, початок зими. І чим я запасаюсь на зиму. Додивіться до кінця, я думаю, що вам буде цікаво. Що я роблю взимку? <laughs> Ну, що можна сказати, друзі? Що можна робити? Я трішки прибрала в своїй теплиці. Ну, тут не можна сказати, що я тут прям так прибрала-прибрала. Тут е, влітку було багато чого непривабливого, ну, тобто насіння досушувалося з коробочки, лоточки, відра, контейнери, все було з насінням. І я, нарешті, я насіння все дотерла, перевіяла, там ще деякі досушуються, і вже ось-ось альбом відкрию. Але поки деяку роботу мені потрібно дуже зробити, тобто щось трошки прибрала, щось розсадила, свої ті горщечки, які я використовую в свої, для своїх рослин, і я їх, допустимо, от висадила, да, і обов'язково я всі ці стаканчики перемиваю. Обов'язково, друзі, я ніколи не залишаю їх, або не те, що не залишаю, я їх залишаю, але потім, коли в мене є час, я обов'язково їх перемиваю, тому що ну, вони ще нормальні стакани, в них, ними можна користуватися. Але коли вони в землі, я так бачила, що дехто в забруднені стакани висаджує свіжу розсаду, я так не роблю. Дуже якось не, <laughs> ну не знаю, неприємно, чи як сказати. Тут в мене трішечки є моїх ем, чимерників, ті, що я висівала з насіння, і вони дуже-дуже повільно росли. Вони стояли влітку і восени в контейнері під, ну, під кухнею в тіні. І тепер я їм дала більший горщик, спробую їх доростити. Я теж з ними не знайома, якби з вирощуванням ось таких стаканах, тому навчаюся. Тут я приготувала стакани, буду сіяти вербену. І ще трішки вам покажу. Початок зими, а ми на Одещині до цієї пори <laughs> працюємо в садочку.
Непогана температура сьогодні. Вчора був дощ, така була е, погода волога така, знаєте, мряка така. А сьогодні такий хороший день, і от хочеться щось попрацювати. Ну, наразі мені е, не те, що хочеться, а я вимушена попрацювати, тому що мені потрібно е, ось цю гвоздичку прибрати, викопати. Вона зростає біля коко-локо трояндочки. Я чомусь думаю, що вони один одному заважають. Хочу викопати, пересадити її в горщ... в горщики і, можливо, можливо, я буду живцювати ось цю гвоздичку. Вона така вічно зелена і дуже-дуже мені подобається, як вона себе поводить. Зовсім не примхлива, не, ем, не капризує, веде себе дуже добре. Покажу вам, пересадила ковилу, відсадила своїй подружці. Тут для себе посадила традисканцію, черенки зняла. Деякі кущики традисканції ось залишилися в такому вигляді, пообрізала їм длінні пагони, занесла в теплицю. В мене в ґрунті зростала діхондра зелена і срібляста. Цього року в мене не було показового вигляду, ну і, звичайно, насіння теж не зібрала. Але думаю, що наступного року я бачу, що вже вона прийнялася. Вона росла у відкритому ґрунті, я обережно її перенесла до горщиків і бачу, що вона вже почала так випускати нові листочки, тобто вона приживається. Там моя котяча м'ята дуже повільно росте, ну, ми віримо в краще. Прийдуть сонячні дні і все буде добре з нею. А тут, друзі, от гвоздичку я показувала вам. Я її пересадила ось такий горщик тимчасовий. Хочу з нею наживцювати. Дуже така симпатична, вона не примхлива, а ця теж. І он бачу, що випускають квітоноси. Ну, спробую, спробую наживцювати. Хризантемки, друзі, теж ось, бачите, деякі маточники викопала. Е, зараз я їх обріжу. Чомусь захотілося вам це з вами поділитися. Е, обріжу їх і самі кущики опрацюю, тому що в теплиці не хочу, щоб тут ем, занеслись якісь шкіднички. З, з відкритого ґрунту обов'язково можна слимаків занести. Це такий ем, <laughs> звичний е, спосіб занесення в теплицю. Ми ж викопуємо з землі, а там що хочеш, що хочеш в землі є. Ну от і викопаємо Потрішечки, викопую потрішечки для себе. На той випадок, якщо вони мої, ті, що в ґрунті залишилися, якщо вони не перезимують. Я не планую живцювати для продажу, друзі, тому що, я вам чесно скажу, це така якась не, незручна справа. Комусь треба в квітні, комусь треба в березні. Одні наживцювалися, вкорінилися в березні, інші вкорінюються дуже повільно і тупо, а треба одночасно. Ну, я думаю, що ви, якщо буде в наявності, я запропоную замовлення, я брати на хризантеми не буду. Але для себе щось трішки хочу зберегти, щоб розмножити. Ну, ось так, друзі, зараз ще поділю ось цей кущик деревію, попробую, побачу, як він, і потім вам покажу, як він буде виглядати і чи можна його поділити. Тут в мене ще одна гвоздичка є. Я так розумію, що це трав'янка гвоздичка. І теж, якби не те, що не місце, а її тут троянди закривають. Раніше тут ромашечка зростала, теж якось закривала її. А мені хочеться висадити її окремим варіантом, якомусь горщику, щоб вона сама по собі зростала. Ну, можливо, десь щось якусь ще добавлю їй комбінацію. В комбінацію якісь там квіточки підберу. Ну, хочеться мені в горщик, але чекала, коли я десь знайду, кудись, можливо, поїду і придбаю собі такий якийсь декоративний, гарний горщик. Не виходить, нема мені як поїхати. То я знайду поки щось в себе, а потім уже буду планувати наступної весни. За зиму, можливо, десь щось підшукаю. Бігаю весь час в теплицю, ну і не можу не відзняти. другого грудня квітує троянда. От ви вгадали б, <laughs> хто це у мене квітує? Як ви гадаєте, друзі? Те, що я вам скажу, воно зовсім не схоже <laughs> з тим ім'ям, яке насправді є. Ну, ніколи б я не сказала, що, що це є квітка Chandos Beauty. Це мій тут, у мене є тут сім кущів зростає. Один я відсадила під горіхову клумбу, під горіх, вірніше, на горіховій клумбі, тобто тут сім в мене кущиків. А чому відсадила? Тому що там посадила он е, Діді Бріджовотер. От е, там щось мені, чомусь там я її бачила. І от подивіться, один із кущів ось такою квіточкою Е, хоче квітувати. Чандос Б'юті, бачите, така вона висока-висока, е, майже метр вісімдесят виросла. Ще є пуп'янки, не всі, ось деякі я не позріз-, не позрізала, залишаю ось ці е, шипшинки. Хай собі зростають так, тримаються до весни, а навесні вже я їх позрізаю, поки я їх чіпати не буду. І ось така красуня з таким персиково-рожевим кольором <laughs> видала взимку. Ось так буває в нашій природі, в нашій погоді. Ніколи б не сказала, що це Чандос Б'юті. Збираюся переносити хризантеми в теплицю, ті, що я планую на розмноження, ну, типу як маточники. І хочу показати вам пантін білий. Ось дивіться, як він виглядає, такий собі плаксивий. Плаксивий, але думаю, що якби він подалі зростав у відкритому ґрунті, він би, можливо, менш був такий пониклий, як він є. Тому, можливо, тому що я його рушила і порушила йому кореневу, і ось такий він собі є. А взагалі квітка, коли відкривалася, пам'ятаєте, я вам показувала, яка в неї була гарнесенька закруточка. Все, готуємось до зимової е, спячки, ні, <laughs> зимового сну. Поруч із пантіном ось зростає алісум. Він тут сам упав. Це той алісум, що насінневий. Не вегетативний, а насінневий. Сам собі впав десь, сам собі виріс. Тут навіть два відтінки. Один якийсь більш бусковий, а другий он біленький. І поміж них буде вербена. Ось ця вербена на наступний рік буде зростати гарним таким уже величеньким кущиком, дорослим. А тут зростали сокирки. Вже, на жаль, з них залишились лише насінневі коробочки. Піду їх е, пізніше просто розсиплю по, під горіхом, і хай там вони собі е, зростають. Це ще не всі дива грудня. Ось дивіться, друзі, ліхніс корончатий захотів собі квітувати взимку. Взимку, тому що друге грудня. А він ось так. Так квітує ще. Ось такі дива природи.
Виникло в мене бажання піти на клумбу і відсадити деревій в окремі горщики, для того, щоб там декілька горщиків, щоб десь запланувати собі на діляночці якісь. Прийшла і бачу тут такі маленькі якби сходи. Подумала, що це сходи. Ну, так як я вирощую все сама і, <laughs> ну, не все, але більшість рослин сама, і мені цікаво, як вони ростуть, і чомусь я подумала, що це сходи. Деревій я виростила з насіння, і в мене вперше він зростає на моїй діляночці, тобто перший рік зацвів. І бачу ось такі, типу, як сходи ось на, в ґрунті видніються. Я думаю, візьму їх, відкопаю і відсаджу. Я почала туди <laughs> відкопувати, бачу, що длінні пагони у нього дуже. І я зрозуміла, що деревій розмножується відводками. Ви подивіться, як він вудки кидає далеко, далеко від кущика свого основного. Подивіться, скільки. Ось так, ось так в землі виглядало, ніби відірвала одну. Ось так з землі виглядало над рівнем ґрунту, виглядала ця рослинка. Ну і мені стало цікаво, думаю, я візьму, там десь корінчик вже ж є, я відкопаю, думала, що це насіння. З насіння. А це, виявляється, он, бачите, маленький корінчик, ось так воно розмножується. Тепер спробую поділити, тому що деревій такий, ну, симпатичний, <laughs> він червоний, достатньо, коли достатня волога, він дуже гарно виглядає. І, мабуть, ще ось можна його поділити, бачу, що є такі, як, як живці. Спробую ще вкорінити. Ну, цікаво, воно мені і не треба, якщо чесно, а от дуже цікаво, як він себе буде поводити. Якщо, можливо, хтось знайомий з такими якимось <laughs> методами розмноження, вкорінення, особисто знайомий. Не те, що там з книжки десь там почитати гугли, не завжди вони розповідають правду, а от особистий завжди цікавий досвід. Почала розсаджувати в стакани і згадала, що я ж не показала, який корінь. Корінь невеликий, я б сказала, що такі поділки е, самі не відриваються, краще їх ножицями розрізати, і вже потім вони починають якось ділитися. Ось таким невеличким корінцем я поділила цей деревій червоний. Ось так.
Це ж стрес для рослини. Тому хай вона тут собі росте, можливо, я її десь ще повторю. В себе квітку тримає довго. Вона підходить як на зріз, так і просто як декоративна в садочку. Зробила деяку роботу в своєму садочку. Поділюся з вами. У мене тут зростало ось дві Амашо Барбари. Одну я викопала ось там в ці. Там був другий кущик. Я його викопала, пересадила на горіхову клумбу, там стіснила його. Трішечки припідняла хупсі, тому що вона геть зовсім полягла, зовсім була. Я їй дала, поки дала такий рогач, опору рогачем, вон, така палка, вон вперла в землю і поки, а можливо, пізніше знайду якусь таку стержень металевий і м- краще вирівняю її. Позрізала з чемерників деякі листочки. Ось тут теж більші, менші вирізала, а такі кращі ось залишила. Мені здається, що ось в даному випадку, особисто цей сорт чемерника, він чомусь листя в нього дуже величезне і він їх е, додолу. Бачите, яке листя велике? Він їх додолу схиляє. А в деяких, зараз я вам покажу, а в деяких, а ось в цього були догори, цього кущику. Я теж їх повирізала, залишила лише квітоноси. Можливо, коли будуть сильні морози, я буду вкривати їх там, ну, відро, у мене такі великі відра є. Тут теж не всі вирізала. Можливо, ще пізніше виріжу, але хочу спробувати, як воно буде з листочками, тому що геть без листя ніби теж не завжди цікаво. Ем, ну, як не цікаво? Якщо рясне квітування, то воно цікаво, а якщо декілька е, стебел квітучих, то чогось, квітоносів, вірніше, то чогось хочеться, щоб і листочки були. Ось тут, наприклад, рожевий. Я йому майже все листя видалила, тут щось одне пропустила. Він дуже буде рясно квітувати, так я зрозуміла. Е, тому, тому е, хтось буде з листочками, хтось буде без листочків. Але чемерники починають квітувати. У мене, друзі, багато чемерників цього, ну, вже будуть багато. Десь малесенькі вон там, десь самосівом, десь придбала, десь придбала саджанці.
Вон там навіть вони підписані в мене. І там теж вон теж саджанець. Десь там погано вийшов. Підписаний, місце є підписане, але погано вийшов. Е, ну, можливо, щось сталося. І чорний чемерник, який мені я замовила на минулої весни, він взагалі себе погано почуває. Е, десь лише один носик був, але, але, мабуть, я його зараз не віднайду. Ні, є носики, але він чомусь, чомусь. Листя опало. Ось там лиш-лиш-лиш показується. Я так зрозуміла, що вони дуже важко переносять поділ куща. Тут теж ось в цій діляночці біля, ну, зони відпочинку теж є в мене, дивіться, ось чемерничок. І там. Деякі з, з них із мого насіння, ось там за колесом. Теж і тут є чемерничок. І ось тут чемерничок. Потім тут декілька. Ось там один за зайчиком. Тут теж, тут варієгатні будуть, теж сортові. Зараз перейдемо, я вам ще покажу. Ну, декілька там, е, здається, шість із свого насіння. Я посадила обабіч доріжки, ось таку за самшитами. До речі, самшити теж, коли обрізала свій самшит, той, що на ніжках, вирізала йому серединку, я кращі стебла ось так втикнула і спробую. Повинні прижитися. Ось тут теж чемерничок з мого насіння. Так, і ось тут ще є в мене два чемерничка, вони з варієгатним листям, я вже минулого року вам показувала, але цього року бачу, що більше краси буде, більше квітоносів. Далі побачимо, тут ще я листя не обрізала.